Привіт! Під одним з оглядів декілька людей прям наполегливо так стверджували, цитую, що Legion краще, нащо це? Та автор упереджений, Legion топ, то Legion крутіше, ще й коштує дешевше. Кінець цитати. Ну окей, ось вам Legion. Дивимось на нього та намагаємось зрозуміти, чим саме він краще. Та чи він краще взагалі. Коротше, це Lenovo Legion Pro 7i. Поїхали. Спочатку прайс. По є-каталогу він становить 165 тисяч. Чим добра лінійка Legion, їх сила силенна, і ви можете знайти Legion під свої забаганки та потреби у будь-якій конфігурації. Від 15 до 17 дюймів, від Full HD до 2К, від 60 до 240 Гц, на процах різних серій, від 16-ї серії GeForce аж по 40-ву включно. Звичайно ж, легіони 7 та 8 покоління виключно на 40-й серії. І в будь-якому випадку це класно зібрані ноути не за всі гроші світу. Що ж є конкретно в цьому? Core i9 13900HX, 4090 з максимальним ТДП у 175 Вт, 32 ГБ оперативної пам'яті DDR5 з частотою 5600 МГц та терабайтний SSD M2 PCIe 4.0. По тестах синтетичних ось SSD, ось CPU Profile, ось TimeSpy Extreme, ось Port Royal про Ray Tracing, ось DLSS тест, а ось подовжений PCMark Work Test. Виключно в синтетиці можна побачити реальну температуру проца та відяхи. І тільки там. Тому що навіть в фірмовому софті їх від нас приховують. До цього ще повернемось, поки їдемо далі. По тестах реальних. Рендер новин у Premiere, наш стандартний проект у 4К, Legion впорався за 3 хвилини 55 секунд. За моєю всратою статистикою, це топовий на даний момент результат. І він перевершує попереднього лідера Zephyrus M16 аж на 12 секунд. Справді, у мене всрата статистика. Тобто я ж її не спочатку вів, по-перше. По-друге, у мене там, розумієш, і стаціонарні відяхи, і ігрові консолі вже, і ноутбуки, і чого там тільки немає. Табличку я поки що нікому не покажу. Blender. Рендер не менш стандартних BMW-шок. Проц впорався за 1 хвилину 22 секунди, а відяха теж за 1 хвилину 22 секунди. Ну а тепер тести, як би то мовити, більш реальні. Assassin's Creed Valhalla. Все на максимум 119 кадрів на секунду. Оці 6 очами я не бачив. Red Dead Redemption 2 benchmarks, звичайно, все на максимум 100 кадрів на секунду, оці 22 я теж очами не бачив. Death Stranding. Все на максимум 160 кадрів на секунду. Якщо хтось знає, що це за фігня з настільки низькими показниками кадрів на секунду у мінімальному параметрі, то напишіть про це, будь ласка, тому що я не розумію. Як на мене, я можу тільки здогадуватись, це Nvidia з її оптимусами, муксами і ще чимось там іншим пов'язаним з дровами.
безпосередньо самої Nvidia. Звичайно ж, всі ці тести та ігри запускались у перформанс режимі живлення, як самого лептопа, так і вінди. Варто додати, що під час цих ігор та тестів ноут не намагався злетіти у повітря, не обпікав руки. Тобто його можна справді назвати холодним та тихим, як для ігрового лептопа. Система охолодження тут зветься Cold Front 5.0. У неї тонші лопаті кулерів, більші впускні отвори, а ще прикручений штучний інтелект. Що б там не ховалось за маркетинговими текстами, воно працює і працює добре. По потужності лептопа все більш ніж крутезно. А як щодо дизайну? Я не знаю, чи це погано, чи це добре, але зовнішньо це такий самий Легіон, що і рік тому, що й 2 роки тому. Може навіть, що й 3 роки тому, я вже не пам'ятаю. Характерна полиця позаду, характерна накладка на ній, характерна кнопка живлення. Тобто, коли тобі хтось каже Lenovo Legion, ти автоматично уявляєш саме цей ноут. Або такий саме. З іншого ж боку, мабуть, це добре, що виробник дотримується золотого правила: якщо не зламано, не ремонтуй. Тобто цей дизайн працює і вони його не змінюють. Це майже класичний ігровий ноут. Великий, важкий, потужний, з топовими залізяками та не менш важким та великим зарядним пристроєм, але про нього трохи згодом. Трохи про накладку. У неї дуже дивна текстурка, вона виглядає... От знаєте, коли відкриваєте щось сильно газоване поруч з ноутом, кришечку так трохи повертаєте, і вона робить псик такими маленькими бризками. Ось саме такими бризками вкрита поверхня накладки. Її хочеться витерти, але вона така і є. А я ж туди не пс, воно само пс. Повертаючись до дизайну загалом, він є чимось середнім між стриманою офісною друкувальною машинкою та ігровим ноутом. З невеличким перекосом в сторону ігрового лептопа, але це моя особиста думка. Не всім потрібен ноут, який блимає підсвіткою на всі 360 градусів. І не те, щоб він не вмів підсвітку, але її небагато. Трохи фронтально та на клавіатурі. Зручній клавіатурі Legion True Strike з велетенськими кнопками, з доволі глибоким, як для лептопа, ходом, відчутним спрацюванням, але вона гуляє навіть без сильних натискань. У підсвітки є 6 режимів, які можна змінювати прямо з клавіатури. Так, не тільки яскравість, а ще й режими. FN плюс пробіл, повне RGB, назвемо його колесом, статика, хвилі від натискання, цей режим я кличу тригер епілепсії, п'ятий – це еквалайзер. З шостим можна погратись в кастомізацію. Ефектів доволі багато, можна напхати хоч на кожну кнопку. Ну і якщо вам щось не подобається, будь-який з шести режимів можна переналаштувати. Також з клавіатури можна змінювати і режим продуктивності FN плюс Q.
І про його зміну підказує не тільки екранний промпт, а ще й індикатор у кнопці живлення. Зручно, як на мене. Ще круто те, що натискання FN підсвічує можливі комбінації. Прям шикарні підказочки. Екран IPS. І це дисплей Lenovo PureSight Gaming. Це класна IPS-ка, мабуть, одна з найкращих серед тих, що я бачив. Проте це все ще IPS. Я до того, що в деяких ігрових ноутбуках можна знайти більш адаптовані для ігор рішення, більш сучасні. Але, як не дивно, ці рішення вони й дорожчі. Говорячи про цифри, тут 16 дюймів, 2560 на 1600, 240 Гц, 500 кандел на метр квадратний та 4 мілісекунди відгуку. Так, цей відгук не є топовим, але, як на мене, все, що 5 мілісекунд, це дуже і дуже підходить для gaming. І це моя особиста думка. Бо зараз набіжуть кіберкотлети з коментами, що треба одну мілісекунду, які 4, які 5, ти що, з глузду з'їхав. Мені достатньо. Є 100% охоплення палітри sRGB, звісно, можна знайти дисплеї в цьому аспекті цікавіші. Але цього вистачає для комфортної роботи, ігор та просто повсякденного використання. Акум тут 100 Вт годин, і у моєму стандартному тесті, це Full HD відео з YouTube на максимальній яскравості та гучності, ноут витримує стандартні для ігрових лептопів 4 години. Тут є дуже цікавий момент. Вітя мене завжди колупає, ось що це за тест такий відео, хто так робить, хто таке дивиться, це фу, треба тестити робочі сценарії. Я замахався, я знайшов тест, який навантажує ноут тими самими робочими сценаріями. Там відеоконференції, якісь таблиці, щось таке. І ноут пропрацював, увага, ті самі 4 години. Висновок: Вітя, я вбив 4 години на якусь фігню.
Не ти вбив, а якась програмка вбила.
Я просто чекав, сидів і дивився на нього дуже пильно, за ним стежив. Звичайно ж, під час тесту акума режим живлення я перевів у збалансований. Тобто, активувавши енергозаощаджуючий режим, ви можете дістати з нього більше. Як просив хтось у коментах, показую зарядне. Величезна та важка річ, яка видає 330 Вт. І з ігровими лептопами зазвичай інакше і не буває, фізику ще ніхто не відміняв. Проте є підтримка зарядки і від Type-C потужністю до 140 Вт. Так, звичайно ж, купувати таку зарядку доведеться окремо. Звичайно ж, повної потужності ноута з нею ви не отримаєте, але приємно, що така опція взагалі існує, це класно. Звук. Тут він від Harman Kardon, два динаміки по 2 Вт. І наче він і добрий, але очікував я чогось більшого. По частотах прям дуже і дуже добре, прям класна артикуляція частот, як на низькій гучності, так і на високій, збалансована. Низькі є, але оці високі низькі. Тобто якийсь Imagine Dragons ще буде звучати класно. Але запасу гучності я очікував щонайменше вдвічі більшого. А ще кудись зник об'єм, незрозуміло куди. Коротше, якщо слухати без навушників, а вони у нас теж є, то щось на кшталт інструменталу, типу Джон Вільямс, або класики. І тут ноут розкриється на всі 100.
Як він звучить, вам сподобається. Є вебка. Шторка у неї електронна, але кнопка фізична, і це свіч отут, праворуч. При його перемиканні на екрані з'являється промпт, і це зручно. Сама вебка Full HD-шна, і ось так вона пише відео та звук. Як на мене, вистачає для конференцій та усього такого іншого. Ну і давайте вже про все інше, що у нас теж є на корпусі. Міні-джек та USB 3.2, ліворуч теж 3.2, плюс Type-C з Thunderbolt 4 версії, позаду гігабітний LAN-порт, тут окрема подяка, Type-C з Power Delivery, HDMI, ще дві штучки USB 3.2, один з яких Always On, та живлення. Як на мене, портів більш ніж достатньо, що зараз зустрічається не так вже й часто. Трохи не вистачило картрідера, але об'єктивно не всім він потрібен. Софт. Це старий добрий Lenovo Vantage. Наче все і є, але не все. Де температури? Це ігровий ноут. І якщо в якійсь умовній йозі я це готовий пробачити, тому що там це не настільки важливо, то тут це вже архіважливо. І це не те, щоб якийсь інженерний семпл, ні, це повноцінна серійна модель, локалізована для нашого ринку. Все інше наче теж є, але нічого видатного. Що варто додати, що є Tobii, але я все ще не зрозумів нащо. Не зрозумійте мене неправильно. Сама по собі технологія цікава і дуже, але ігор, в яких є її підтримка, півтори. Корисного софта під неї та наче теж немає. В комплекті є крутезний кейс на магнітах, в якому 4 керамічні кейкапи, 8 механізмів під кнопки та спеціальний інструмент для зняття. І тут начебто радіти, але ні. По-перше, кейкапи слизькі. І це останнє, що ви хочете від кейкапів, як на мене. Виглядає круто, але юзабіліті сумнівне. Діставши лише один кейкап, я зробив подряпину на інструменті. Отже, про його якість мені вже все зрозуміло. Тобто, загалом ідея класна, ідея шикарна, але реалізація не дуже. Додатково Lenovo відправили декілька цікавинок. Може, ви їх помітили, може ні. Це мишка та гарнітура. Мишка Legion M600 SQI. Бездротова, ще й з бездротовою зарядкою, а якщо по дротах, то Type-C. Омроновські свічі, спокійний дизайн, 19 тисяч DPI і загалом вона зручна, з приємних тактильно матеріалів та відчувається преміальною. Але якщо подивитись на прайс, він становить 4 кілогривні. І тут стає не дуже зрозуміло, за що. Гарнітура Legion H600 Wireless Gaming Headset. Спочатку я був дуже скептично налаштований, тому що по матеріалах тактильно вона десь з середнього цінового сегменту, та ще й скрипить. Але звук приємно здивував. По-перше, значна частка ігрових гарнітур для музики підходять, ну, дуже так собі. Тут універсальність, тобто і для ігор, і для музики. Є низькі, їх достатньо, вони не басхедівські, але вони є. На високій гучності нічого не запирає, і запасу цієї гучності дуже і дуже багато. Мені навіть більше 50% вже було гучновато. По-друге, вона дуже і дуже зручно сидить на голові. Хоча це річ дуже суб'єктивна, бо у мене жбан великий, а вуха маленькі. Ну, мені з нею було дуже і дуже зручно.
Ще є якісь маленькі приємні дрібнички, на кшталт вимкнення мікрофона при піднятті штанги. Сама штанга добра, гнучка та тримає положення. Є контакти для підставки або докстанції, але вона продається окремо, і це вже зовсім інша історія. В іграх все прям класно. Ти чітко розумієш, де хтось стріляє, де хтось тупотить і все таке інше. Коротше, гарнітурі, я б сказав, лайк. Якщо ви замислились над тим, щоб придбати собі Legion, то замисліться ще й над тим, щоб купити собі цю гарнітуру. Ну що, давайте трохи підіб'ємо підсумки. Через дизайн, який вже звичний, можна навіть сказати традиційний, ноут не викликає прям вау. При цьому сказати, що з ним щось не так, я теж не можу. Він відповідає усім критеріям сучасного ігрового лептопа. І збірка, тактильні відчуття – це все теж на традиційно високому рівні. А ще треба розуміти, що людина може полюбляти грати, але при цьому це основний комп. І для зустрічей, і для роботи, і не факт, що надяскрава зовнішність потрібна всім в такому випадку, як і багато підсвітки. По залізяках, по продуктивності немає питань. Зовсім. В деяких кейсах він виявився прям найкращим. Так, нічого ідеального не буває, і, на мою думку, екран міг би бути не IPS, а щось більш сучасне. Хоча по цифрах та по враженнях його більш ніж вистачає. Софт міг би бути більш інформативним. Ця тенденція з відсутністю температур у ноутах Lenovo останнім часом прям не дуже. Але в цілому, якщо вам потрібен справді потужний, сучасний ігровий комп, який добре зібраний, який є тихим, є прохолодним і ще й не за всі гроші світу, то Lenovo Legion Pro 7i буде дуже і дуже непоганим вибором. І на цьому не забувайте задонатити на ЗСУ за посиланням під цим відео. Пам'ятайте, що кожна копійчина наближає нашу з вами спільну перемогу. Але кілогривня наближає її ще ефективніше. І ще підпишіться на канал, якщо чомусь досі цього не зробили. Побачимось!